Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. У нас дощить, і дощить не по-дитячому, на всій Західній Україні. І у Чернівцях, і у Львові. Вся Західна Україна повністю під дощовими хмарами. Але знаєте, для Львова це настільки природньо. От я дивлюся свого високого панорамного поверху, і весь центр Львова, площа Ринок, Львівська катедра, ратуша, і ця сіра імгла, таке неймовірне сіре небо, львівське-львівське. І мені чарівно. І я, знаєте, про що я думаю, які в мене рефлексії в цей час? Коли я собі уявляю, як у Києві, у неймовірному Києві, місто моєї любові, усе небо зранку, після обстрілів, затягнуто згарищем. Я бачу ці світлини. І сонечко, величезний світлий Київ, наш княжий Київ, Дніпро, усе повністю покрито сірим і гаревом після вибухів. З першої ночі до шостої ранку вони гатили. Усі мої друзі, навіть самі мужні, спускалися в бомбосховища. І це є люди і літнього віку, і дорослі, і діти, і малеча, і песики, котики, усі, усі, усі разом. І потім, я не знаю, як ці мужні люди. На жаль, зйомка йде з життя і допомагають люди, які не є непрофесійними операторами, тому я знову продовжую свою думку. І потім, незважаючи на ці безсонні ночі, люди підіймаються і йдуть далі в життя. У Києві дуже спекотно після цього згарища, після цих вибухів. Над Чернівцями летіли шахеди, я бачу вже весь інтернет саме в цих новинах. Але жити далі на своїй Богом даній землі. Як би не було важко, прокинутися, посміхнутися сонечку, подякувати і вірити, тому що поки наша віра незламна, ми живемо. Я сьогодні буду крокувати на площу Ринок. Сьогодні у мене зустріч з моїми друзями в Дзизі і в Львівській копальні кави буде грати духовий джазовий оркестр «Правда». Це буде чарівно. Про це все я вам розповім. І мені захотілося сьогодні одягнути ось такий саме півонівий жіночний образ, навіть жоржиновий, я б сказала, напевно, тому що зараз сезон жоржин, тому що жінки берегині, це про красу, це про жіночність, це про світлі енергетики, це про вічне. І це треба бачити при будь-яких умовах. Жити далі, мої любі, з любов'ю до вас, з міста Лева, з величезною дякую львів'янці, яка, прогулюючись з песиком, допомогла мені, ніколи цього не роблячи в зйомці. Я дуже вам дякую, з величезною любов'ю. Ваша Oksana Demyanishina.
Ми знову з вами прогуляємося. Бачите, як гарно дубочок росте з пляшечкою, як все чарівно. Природа набралася води, вологи. Це так було потрібно. У Києві дуже велика спека, незважаючи на ці всі обстріли згарища. Маленькі дубочки, фантастичні тополі, липи. Краса. А ось така молоденька липа, бачите, з такими кульчиками чарівними. Схоже на вільху. Хоч зараз початок липня, але вже жовтенькі листочки говорять, що попереду буде осінь. Але це ще буде не скоро. Насолоджуємось літом. Скрізь калюжі, люди ходять ще в дощовичках. А ми рухаємось далі, дощик скінчився. Тільки подивіться, яка милість. Такі цікаві чорнобривці. А позаду білі гортензії. Краса. Люди йдуть з парасольками. Наше майбутнє. І ось катальпа. Цікава рослинка. Величезні кущі гортензії нахилилися від цього буревію. Їх тут ціла оаза, білі, рожеві. І ви знаєте, нікому в голові навіть не приходить їх обривати. Вони милують наше око. Я маю надію, що після дощу вони піднімуться. Вже завтра зранку. Побачимо, я вам покажу. І ось такі краплиночки від дощику. Ні, це не роса, це дощик, який зранку вже буде випарений. Помаранчевий лілейник. Принада липня. І ось ще ціла оаза гортензій і лілейника. Краса неперевершена. І крапельки дощу. Чарівно. Температура дуже комфортна, десь градусів 15. Квіти, краплі дощу, зачарування. Вічно зелені рослинки. Ось такі неймовірні оази з вічно зелених рослин, якими опікуються наші українці. І, звичайно, трояндочки. Вони напилися водички, і їм тепер добре. Величезні калюжі, які відзеркалюють дерева і все довкола. І ось така конюшина.
Вже на міських газонах. Пройшов дощик. Бабусі нічого не продають. Усіх розігнав дощ, але завтра тут буде вже гомінко. Різні побутові дрібнички поруч з домом. Зручно. Дари природи. Абрикоска 189, вишня 198, персик Одеса 125, кавунчики, помідори 79, 69, інші. Черешня Молдова 269, черешня Чернівці 198, а полуниця ремонтантна 229, лохина 269. Краса природи. Кукурудза, яблучка, малинка. Жити далі. Сіре-сіре небо. Говорить про те, що дощик може повторитися, але нічого. Сонечко і веселка у нас у душі. Ось такі цікаві дерева хитаються під вітром. Чарівна музика лунає, поки ми їдемо маршруткою в центр. І ось через пару зупиночок ми вже в центрі-центрі. Поруч оперний театр і ось такі вазонки з квітами. Задня частина величного Львівського оперного театру. І Львів. Люблю спостерігати за містом, за людьми, за його душею і течією життя. Для Львова така дощова погода цілком органічна. Парасольки, сірі кольори, неймовірна архітектура, будинок Скарбика, дощовий Львів, калюжі і неперевершена краса. Туди проспект Свободи, і ми туди рухаємось. Поки чекаємо світлофора, помилуємось архітектурою. Україна. Львів. А ось туди високий замок. Незважаючи на дощову погоду, бабусіньки продають свої квіточки з дач. Простенькі, але гарні душевні букети. І я зазвичай саме такі купую. А ось тут ромашечки. Адже літо зараз. В калюжі ми бачимо, що дощик продовжується. Але попереду у нас неймовірна краса міста Лева. Навіть у таку дощову погоду. Базальтова бруківка, і ми переходимо на проспект Свободи. Львівський оперний театр зараз у літній відпустці.
Дощик розігнав відвідувачів головних вулиць. Але вайб міста Лева ми побачимо. Сіренько, ну та й що? Але дуже-дуже затишно, шляхетно. Бачимо цей хор, Вадим Яценко, диригент, хор Гомін. Це наше зараз відкриття. Неймовірний вайб міста Лева. Ми з вами знаходимося на площі перед оперним театром. Дощик, але нам це байки, як кажуть у Львові, життя продовжується. Нехай навіть в таку погоду. Липень, дощик, Львів, Україна і наша величезна любов. Одна на всіх. З любов'ю, з міста Лева. Сьогодні ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей. Па-па! Неймовірне зачарування культурної столиці України. Це Львів, крихітко.